Слава Ісусу Христу! Хтось сказав, що якщо подумати над тим, якою має бути дорогоцінна душа, коли нею цікавиться Бог і диявол. І якщо замислитись на те, що на нас полюють дві особистості, і одна із них – це диявол, який являється тим, хто готовий погубити, знищити, і другий полює – це той, хто являється Богом, Батьком Вседержителя, люблячий Отець. І коли ми чуємо ці слова або цю істину, ми розуміємо наступне, що ми або наше серце, або наші думки більше схиляються до Бога Отця. Ми би хотіли, щоб той, хто полює на нас, він би краще би охопив нас любов'ю своєю, ніж якимось незрозумілими подіями і словами. Диявол, він постійно знаходить нашу слабкість, він знає наші тонкості, він знає наші слабкості, і навіть через слово людини він може нас, як то кажуть, зацепити, і ми можемо бути без настрою, ми можемо бути ображені. Його ціль дуже проста. До речі, злочинець ніколи не буде полювати на пустий будинок. Він ніколи не буде ставити собі за ціль в тому, щоб залізти в порожній будинок, де немає ніякої цінності. Він ніколи не буде малювати план для того, щоб пограбувати його. Звісно ж, перед ним є наступна ціль. Це гарний будинок, там, де є якісь коштовності, там, де є, що можна щось взяти звідти, поцупити. От там він буде ставити ціль для того, щоб за-, захопити його. Тактика диявола, вона проста, він полює на те, що є дорогоцінним. І в кожної людини є щось дуже сильне дорогоцінне. І це являється душа. Душа людська, життя людини. Якщо ми пригадаємо книгу Іова, страждання, які посягнули до цього чоловіка Іова, він втратив абсолютно все. Він позбувся в одну мить, маючи багатство, маючи дорогоцінні коштовності, маючи абсолютно все в своєму житті, в одну мить він втрачає все.
І Бог дає можливість навіть дияволу доторкнутися до його здоров'я. І коли ми зануримося в цю книгу, ми можемо зустріти наступні слова, що Бог дозволяє доторкнутися до життя або здоров'я Іова, але одного, що він забороняє дияволу, це до душі його торкатися. І знову ж є щось дорогоцінне і те, що Бог забороняє дияволу це робити. Для Бога цінна душа людини. І диявол полює на цю саму цінність. Він шукає будь-які забаганки для того, щоб людину захопити. Він шукає будь-що для того, щоб людину заохотити на себе. І щоб людина звернула увагу саме на це. В Івана десять десять ми читаємо з вами такі слова. «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та погубити». Зверніть увагу, украсти, вбити та погубити. Ціль диявола, вона абсолютно проста. Вона полягає в тому, щоб вкрасти, вбити і погубити. Знову ж, людина, яка щось набуває в цьому світі, це благословіння Боже, яке ми маємо. Але його це не цікавить, і він все ж таки полює на щось дорогоцінне. Він хоче захопити увагу людини. Злодій приходить для того, щоб заволодіти бажаннями людини, для того, щоб задовольнити себе, що людина, вона звернула увагу саме на це. Його ціль – не зробити людині комфортно, але заволодіти нею і зробити комфортно для себе, для того, щоб людині зробити боляче. В Ефесянам шостому розділі, одинадцятому вірші ми читаємо: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола». Зверніть увагу, щоб ви могли встояти проти хитрощів диявола. Що це за хитрощі диявола, які можуть сьогодні атакувати людину? Що це за хитрощі диявола, які можуть оволодівати увагою людиною? Що це за хитрощі диявола, які мають якесь значення, що людина звертає увагу на це? Що це за хитрощі диявола? Ціль полягає в тому, щоб встояти проти хитрощів, лукавства і підступу. Наша країна сьогодні перебуває в важкий період часу.
Ми живемо в час війни. І ми бачимо з вами наступне, що коли прийшов ворог на територію України, наші військові, вони почали захищати знову ж свою територію для того, щоб не допустити ворога на ці території. Але деколи потрібно закріпитися і вистояти або відстояти ту територію, щоб ворог міг не зайти. І вони робили все для того, щоб відвоювати, для того, щоб заборонити або не допустити ось ворогу зайти. Військові робили все, покладаючи навіть своє життя, віддаючи для того, щоб ворог не зайшов. Щось подібне і відбувається в духовному світі. Потрібно відстояти територію для того, щоб диявол не зайшов на твою територію. Щоб він не заволодів твоїми бажаннями твого серця або твоїми думками для того, щоб він не взяв над тобою верх. Бог також він відвоює своїх, відвоює своїх для себе. Він не дає, він дає зброю для того, щоб можна було вистояти і відвоювати свою територію, щоб ворог не захопив її. Диявол, він не спить, він не дрімає, в нього немає часу на це, він, в нього ціль знову полягає в тому, щоб захопити людську увагу на себе. Він ходить, як рикаючий лев, шукає кого поглотити, кого знищити, кого позбутися. Хитрощі диявола. Що це за такі хитрощі, які диявол може використовувати? В нього є зброя для того, щоб захоплювати території, такі як сім'я. І коли ми побачимо, наскільки диявол сьогодні атакує сім'ї, наскільки він сьогодні заволодіває увагу сім'ями, наскільки він сьогодні пробує, щоб них розлучити їх обох, або вони могли е- посваритися, або щось інше зробити. Він проникає до них і там розставляє свої пастки, свої вибухівки, свої розтяжки для того, щоб хтось міг просто зацепитися, і ось ця вибухівка може вибухнути. Через непорозуміння одне до одного, мовчання один між одним і далі призводить до перелюбу і лопання сім'ї як сім'ї. Хитрощі диявола, вони полюють сьогодні на сім'ї, для того, щоб вони могли їх розлучити, для того, щоб їх позбавити. Диявол знає, що Богу це неприємно. Диявол знає про те, що якщо він залізе в сім'ю, тоді він зробить, він заволодіє людьми.
Також, що це ще за хитрощі диявола? Він також полює на наших дітей, даючи їм доступ до всього. Зверніть увагу, сьогодні розповсюджена категорія таких електронних вседозволеності, коли ти маєш доступ до всього, що лише може бути. І коли підліток або дитина бере телефон, вона може зайти будь-куди і куди ти хочеш. І вона може, цей підліток, робити все, що заманеться, і батьки можуть навіть цього не знати. Ось це хитрощі диявола, які направлені на наших дітей сьогодні, для того, щоб заволодіти їхню увагу для себе. Він хоче знищити людей будь-яким етапом. І він використовує різні методи для того, щоб набути для себе, для себе цих людей. Також захоплюючи територію як певну мораль, її змінюючи на інше щось. До прикладу, одностатеві шлюби. Це також диявольська хитрість, яка проникає сьогодні в суспільство, або яка вже проникнула, яка дає свою змогу для того, щоб людину нав'язати, що це нормально. І ти можеш собі обирати, з ким ти хочеш жити сьогодні. Якщо ти чоловік, ти можеш жити з чоловіком. Якщо ти дівчина, ти можеш жити з дівчиною. Це твоє життя, ти обирай так, як ти хочеш жити. Це хитрощі диявола, які сьогодні він використовує для того, щоб захопити життя людини. Якось мав одного разу розмову зі своїм колегою по роботі. І коли ми почали говорити про ось таку тематику, я йому сказав наступне: послухай, ти так вільно про це говориш, і ти вільно до цього ставишся. А якщо би твій син сьогодні привів додому такого самого сина, що би ти тоді би сказав? І я був здивований його відповіддю, на що він сказав, ну це його життя, він має право обирати. Можливо, мені буде важко з цим змиритися, але я розумію, це його вибір. Зверніть увагу знову хитрощі диявола, наскільки вони сьогодні проникають до людей і даючи їм ось таку підставу думати про те, що все нормально. Ось що це за хитрощі диявола, про, проти яких потрібно встояти. І знаєте, і цей список можна дуже-дуже багато продовжувати. І він є дуже-дуже великий. І цей список, насправді, він проникає в кожну сферу нашої роботи, сім'ї, дітей і там, де ми знаходимося, нашого життя. І кожен, кожна сфера нашого життя диявол знає наші слабкості, він може їх використовувати.
Ціна, яка була заплачена за цю територію, це жертва Ісуса Христа. І життя Ісуса Христа, воно було заплачено за те, щоб відвоювати територію людини. Для того, щоб душа людини, вона належала Ісусу Христу. І Він віддає своє життя для того, щоб мати право на неї. Зверніть увагу, ціна, яка заплачена, це жертва Ісуса Христа. І щоб сім'я, вона була сім'єю. І щоб діти виховувались в правді і істині Божій. Ісус віддає життя для того, щоб ось ці сфери, вони мали справжню, справжній аспект. І щоб Божий задум виконувався людьми. Зверніть увагу, Бог створив землю, Він створив людину. Він дав їй можливість жити на планеті Земля. Він дав їй можливість, щоб вона могла розвиватися в, в, сферах різних, в різних сферах життя. Але людина, чогось вона хоче більше. Але Христос не залишає людину в цьому світі просто так жити. І Він бере певний план, віддаючи свого Сина Ісуса Христа для того, щоб ми, люди тут на землі, могли отримати через жертву Ісуса Христа прощення в ньому. В Галатам ми читаємо три тринадцять. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Зверніть увагу, що Христос, Він був проклятий заради того, щоб нас викупити від рабства, від рабства гріха. Кожен злочинець того часу, який був повішений на дерево, це означало наступне, що він являється проклятим. І це прокляття Ісус взяв на себе для того, щоб нас звільнити від прокляття, для того, щоб нас набути для себе. І коли ми знову повертаємось до слів, з яких ми розпочинали, про те, що подумайте над тим, якою має бути дорогоцінна душа, коли нею цікавиться Бог. Тому що Бог, Він віддає свого Сина Ісуса Христа. І тут заплачена дуже висока ціна. Жертва Христа, вона звільняє від усяких недоліків, які набуває цей світ, і проводить до Царства світла, в якому панує сам Бог в своїй славі. Тому, друзі, брати і сестри, сьогодні час, коли ми пригадуємо цінність, яка ціна, ціна, яка була заплачена за нас.
І сьогодні ось ці символи, які стоять перед нами, вони символізують наступне, що хліб – це являється тілом Ісуса Христа, яке було опльоване, яке було е, познущане, яке було е, знівечене для того, щоб нас набути для себе. Вино, яке має символом крові Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофському хресті і яка омиває наш гріх. Брати і сестри, друзі дорогі, ми сьогодні пригадуємо ту жертву Ісуса Христа, яка була викуплена для нас. Кожного разу, коли ми беремо хліб або ковток вина, ми переносимось думками до Голгофського хреста. Кожного разу, кожного місяця, коли ми пригадуємо цю сферу, ми дякуємо нашому Богові за те, що ми маємо такого чудового відкупителя. Ми маємо такого чудового Бога, який нас не залишив. Але впродовж місяця життя, яке ми проживаємо, ми розуміємо наступне, що ми являємось з вами не ідеальними. І кожна сфера нашого життя десь є якісь прогавини, які ми допускаємо, на жаль. А чому так відбувається? Тому що ми живемо не в ідеальному світі. В цьому світі панує зло, і це зло, воно опутує наше серце. Тому що диявол, він полює на нас. Для того, щоб нас знищити, для того, щоб нас набути для себе і для того, щоб з нас познущатися. Дорогі друзі, Бог знає, як ми прожили цей місяць. Бог знає наше серце. Тому, дорогі друзі, нам треба просто благати нашого Бога, просити в Нього прощення і з почуттям вдячності дякувати Йому за жертву, за те, що Він нас не залишив, але дає нам можливість сьогодні жити і боротися проти хитрощів диявола. Амінь. Давайте ми помолимося. Ми хочемо дякувати Тобі, Господь, за те, що Ти є Бог, який являєшся добрим. Ми дякуємо за Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і не посоромився, і віддав своє життя для того, щоб нас набути для себе. Ми дякуємо Тобі за те, що жертва Ісуса Христа, вона не просто пролилася там на Голгофському хресті, але це ягня, яке було заколене за нас, для того, щоб ми були прощені Тобою. Ті гріхи, які ми чинили, ті гріхи, які ми чинимо, або ті гріхи, які ми будемо чинити.
Ти віддаєш своє життя для того, щоб нас набути для себе. Ми дякуємо Тобі за це. Ми з почуттям вдячності хочемо прийти до Тебе, такі немощні і грішні люди, які ми є сьогодні, Господь. Ми розуміємо наступне, що Твоя любов, вона є дуже сильною до нас. Вона проявляється сьогодні до нас. Ми вдячні Тобі за це. Господи, ми хочемо бути Твоїми дітьми. Повз тих хитрощів диявола, які сьогодні атакують нас, ми хочемо, щоб бути разом з Тобою, Господь. Давай нам мужність і сили в тому, щоб протистояти цим хитрощам, але дивитися на Тебе поглядом і рухатись вперед. Амінь.